Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 9 жовтня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів два передвиборчих заходи в місті Тусон та Месі штату Арізона. Власне, за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Джей Ді Венс під час цих заходів. Варто зазначити, що в Тусоні в нього був стандартний виступ, але без відповідей на запитання журналістів. В Месі він провів зустріч з виборцями у форматі Town Hall. І там більш цікавіше, оскільки були певні запитання. Але розпочнемо з його заходу в Тусоні. Тут Венс зазначив, що через 26 днів ми перефарбуємо Аризону в червоний колір. Камала Гарріс постійно намагається втекти від Байдена, але це їй не вдається. Тусон зіткнувся з нелегальними мігрантами, прикордонною кризою. Ми повинні помолитися за штат Флорида. ФІМА має подбати про американців, а не про мігрантів. Знову ж таки, поширення цієї неправдивої тези, що кошти з відповідної агенції, вони перенаправляються на мігрантів, а не на подолання наслідків негоди. Гарріс хоче надати Medicare для мігрантів, і у Гарріс немає плану для покращення життя у Сполучених Штатах Америки. Виступ тут тривав близько 20 хвилин, тому ми вибрали такі найосновніші тези, які тут висловив Венс. Далі переходимо до його зустрічі з виборцями у форматі Town Hall в Месі штату Арізона. І тут варто зазначити, що цей захід, він сформувався для того, щоб Венс зміг донести свої позиції до латиноамериканців. Тобто тут запитання, які піднімались, вони були з акцентом саме на цих виборців. І, власне, зараз ми будемо розбирати, що ж запитували Венса, які він давав відповіді. Отже, перше запитання стосувалось катастрофічного шторму у Флориді. Тут Венс зазначив, що ми молимось за жителів цього штату. Далі було таке запитання. Трамп має перевагу над Гарріс серед латиноамериканців в Аризоні. Що ви хочете зазначити латиноамериканським жінкам? Чому нам потрібен Трамп та Венс? Венс зазначив, що ціни на продукти зросли на 25%, а енергія зросла на 45%. І це б'є по сім'ям.
Мати змушують оплачувати рахунки, і їм стає все важче і сім'ям. У Джорджії в одному місці шериф запросив Венса в одну кімнату, де були речі, які збиралися в цьому місті, в Валдасті, після урагану, який там був, урагану Хелен. І, власне, у цій кімнаті шериф Венсу показав наркотики, тони незаконної зброї, яку вони фактично вилучили. Наркокартелі маскують наркотики під коробку з цукерками. Знову ж таки, у цій відповіді Венс намагався донести виборцям, латиноамериканцям щодо проблеми нелегальних мігрантів, так і що через це в Штати потрапляє незаконна зброя і, власне, наркотики. Третє запитання було таке. Арізона втратила 800 робочих місць за останній місяць. Що ви можете зазначити з цього приводу? Венс дає таку відповідь. Ми будемо захищати американських працівників. Якщо ми хочемо міцні громади та сім'ї, то нам потрібна робота і, власне, необхідно створювати робочі місця. Четверте запитання. У нас є центр боротьби з торгівлею людьми. Це важлива проблема для нашої команди, так, латиноамериканців, які, власне, організовували цей захід. 325 тисяч дітей зникли безвісті. Адміністрація Гарріс не змогла дізнатись, де ці діти. Як ми вирішимо цю проблему? Яке ваше повідомлення до Камали Гарріс? Венс зазначив наступне. Гарріс не має говорити, що вона буде виконувати роботу, коли її оберуть президентом. Вона зараз має це робити, будучи віце-президенткою. Вони повинні повернути цих дітей їх сім'ям. П'яте запитання. Гарріс принесла найбільшу інфляцію. Вона фактично пропонує соціалістичний контроль за цінами. Що зробить Трамп, щоб знизити ціни на газ та продукти? Венс зазначив, що соціалізм – це політика, яка не працює, і латиноамериканці це бачили, оскільки вони мігрували до Сполучених Штатів Америки з тих країн, де, власне, насаджувався соціалізм. Далі ведуча згадала дебати, які були з Тімом Волцем, напарником віце-президентки США Камали Гарріс. Венс зазначив, що у Волца важка робота захищати Гарріс. Гарріс в інтерв'ю зазначила, що їй нічого не спало в голову про те, що б вона зробила інакше, ніж Джо Байден. Нам потрібно Бурити, бурити. Оцю фразу «Drill, baby, drill» повторив Джей Ді Венс. І це має призвести до зниження цін на енергію. Наступне запитання, шосте. Як ми збираємось повернути Бога до зцілення цієї нації? Таке релігійне запитання до Джей Ді Венса. До речі, це не перший Town Hall, де Венса це запитують. Венс зазначив, що багато людей, які ходять до церкви, вони мають взяти участь у виборах. Його мати була залучена до віри, хоча була нецензурною жінкою. Я був у корпусі морської піхоти. Раніше я відвертався від віри, але потім туди повернувся. У 2019 році я був охрещений. Така відповідь була Венса на запитання з приводу Бога. Сьоме запитання. У Міннесоті був прийнятий закон, за яким дітей можуть забирати у батьків, якщо батьки будуть проти зміни статі цих дітей. Тобто, якщо дитина хоче змінити стать, а батьки проти, то цю дитину може забрати держава, в даному випадку штат. Чому ми повинні бути стурбовані адміністрацією Гарріс Волца? Венс зазначив, що Гарріс та Волц прийняли крайню ліву соціальну доктрину сучасної демократичної партії. Цим дітям потрібна підтримка. Волц підтримав цю ідею. Іноді наші християнські цінності є непопулярними, але їх потрібно зберігати. Тут знову ж таки потрібно зазначити, що Венс неодноразово говорив про прийняття такого закону, і, власне, ми говорили, що ніхто у Міннесоті дітей не забирає у батьків, якщо вони проти того, щоб діти змінили стать. І коли Джей Ді Венс був на одному з інтерв'ю, то інтерв'юер, так, він ставив це запитання, говорячи, що це неправдива інформація. Тут питання до ось цих ведучих. Чому вони ставлять запитання, так, яке не відповідає дійсності. Восьме запитання. Як ми можемо сподіватися, що адміністрація Трампа Венса допоможе мільйонам молодих латиноамериканців досягти мрії щодо здобуття житла? Венс зазначив наступне: доступ до житла – це основа американської мрії. Гарріс проголосувала за трильйони витрат, які призвели до інфляції. Вартість житла зростає і, власне, вони з Трампом будуть робити все для того, щоб цей доступ до житла було реалізовано з боку латиноамериканців. Далі було запитання від Георії. Який ви з Трампом маєте план для малого бізнесу, бо Георія, вона займається своїм маленьким підприємством.
Венс зазначив, що для малих підприємств існує багато правил, яких не має бути. Ми маємо знизити вартість матеріалів, так, які необхідні бізнесу, так, на виробництво тієї чи іншої продукції. І ще було одне запитання від Хосе Офіцера, який зазначив, що рівень насильницької злочинності в окрузі Амопа в першій половині 2024 року був вищим, ніж у середньому по штату. Демократи закликають позбавити грошей поліції. Що очікувати від вас з Трампом, коли мова йде про допомогу поліції? От бачите, знову ж таки, в питанні була поширена неправдива інформація, що начебто демократи закликають позбавити грошей поліції. Тобто, фактично, це питання складалось з попередніх виступів Венса та Трампа. Венс зазначив наступне: багато латиноамериканців служать в поліції. Ви повинні підтримувати правоохоронні органи, щоб їм було легше, щоб вони виконували свою роботу. Ми втрачаємо багато хороших поліцейських. І, власне, ще одне було запитання, 11-те, останнє від модераторів, і воно було таке: який ваш посил до латиноамериканців штату Арізона? Венс зазначив, що ми зібрали коаліцію з Тулсі Габбард, Роберта Кеннеді молодшого, Кемпа, Нікі Гейлі. Якщо ви хочете вирішення певних проблем, і він їх перерахував, то потрібно проголосувати за Дональда Трампа. І на цьому Town Hall було завершено. Тобто Венс тут відповідав на запитання щодо шторму у Флориді, робочих місць, зникнення дітей, зниження цін, закон у Міннесоті щодо того, що у батьків можна забрати дітей, якщо батьки виступають проти зміни статі дітей. Далі Венс говорив про житло, про малий бізнес і про підтримку поліцейських. Отже, який ще можна тут робити висновок? Ця подія була організована для здобуття прихильності серед латиноамериканців, так, щоб Венс популяризував себе, так, себе і Дональда Трампа. І, власне, наступний висновок стосується самого формату. Вони його назвали Town Hall. Це не був Town Hall, так, оскільки модератори ставили мало того, що зручні запитання, так ще й запитання, в яких, ну, поширювалась завідомо неправдива інформація, так, і ці запитання вони формувалися фактично з виступів Дональда Трампа та Джей Ді Венса. І я знову ж таки не розумію, чому вони ці події називають Town Hall, ратушою, де, по суті, кандидат має давати відповіді на запитання виборців, і ці запитання вони можуть бути і критичні, і незручні.
Це потрібно називати звичайною зустріччю між там Дональдом Трампом, чи Джей Ді Венсом, чи Камалою Гарріс, бо там теж це простежується, що формат Town Hall там перетворюється в таку приємну зустріч з модераторами. І, власне, ця зустріч, так, вона там відбувається з певними людьми, так, які називають себе модераторами. Тобто не потрібно це називати Town Hall. Але назвали це таким форматом, хоча він абсолютно не відповідає назві. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!